Шановні депутати, шановні запрошені, доброго дня. Пленарне засідання позачергової 63-ї сесії Бишівської сільської ради 8 скликання проводиться відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування та статті 16 Регламенту Бишівської сільської ради 8 скликання. На засіданні позачергової 63-ї сесії сільської ради із 19 депутатів. Із 19 депутатів 22 прибуло.
Ну, це ну, загальної 22, а зараз 19.
Прибуло у нас 11 депутатів і у нас Руткевич на підході. Да. Так, а які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Поступила пропозиція розпочати сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дозвольте засідання позачергової 63-ї сесії сільської ради 8 скликання оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Так, шановні.
Валерій, одну секундочку, я на секунду вийду. І зараз я назад.
Ага.
Ну, що казали, що у нас 12 було?
Угу. Галина Паненко обіцяв, що сьогодні приїде.
Машину погнали.
Ага.
Так,
Я виїхала, засідка номера, я так і не
Що мені? Сань, три.
Мене якщо можна, я не люблю.
Не треба, нехай.
Не надо, хай комісія випихає.
Дякую.
А що ви пихаєте?
Ну, він випихає, випихає.
Випихає, а так не вибивати. Вентиляції немає. Ні.
Так, шановні депутати, порядок денний розгляду, які будуть пропозиції? Поступила пропозиція затвердити порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до програми благоустрою на території Бишівської сільської ради на 25 рік. Олександр, будь ласка.
Шановні депутати, пропонується внести зміни до даної програми, до програми благоустрою на 2025 рік. Відповідно до подання клопотання від комунального підприємства «Благоустрій» Бишівської сільської ради від 4.07.2025 року просять надати кошти на відповідні заходи у сумі 285 тисяч, з них це 95 тисяч на придбання щебеневої суміші, 92 тисячі на автопослуги та 98 тисяч на послуги екскаватора. Надати. Комунальне підприємство «Благоустрій». Наше підприємство.
Так, доповідь закінчена. Є питання до доповідача?
Грейдерування не планується? Грейдерування не планується?
Саш,
Частково.
Поки що ні.
є необхідність по округам?
Ще там ті послухаємо.
Є гайок.
Ну, тут ти б мав прогрейдувати, да?
Нам не грейдерувати, то ми екскаватором справимося.
Коли плануєш?
Ну, не іменно по грейдеруванню, щось висипати, зробити, вирівняти.
Ну,
Щебенева плюс екскаватор.
тиждень місяць сказав спокійно.
Ну, сказали, ЦНАП закончать і приступать до
Саш,
Так ми його ще не
гайка.
ще не, на превеликий жаль, ще не закінчили.
закончили.
Зараз ЦНАП, ну от уже ЦНАП уже практично готовий. Просто в зв'язку з тим, що є певні вимоги до інклюзивності, ЦНАП готовий.
В зв'язку з тим, що вже літо пролітає, наступить осінь, в болоті там місяця теж ж не.
Він повністю побудований, обладнання є, до інтернету підключені, камери підключені, система захисту, заключений договор з службою Державної служби охорони, все є, єдина просто входна група, змінилися певні вимоги до інклюзії, має бути певний градус наклону. І тепер Саша переробляє повністю всю входну групу. Тобто, якщо там була входна група один прольот, тепер він робить три прольоти. Три чи чотири прольоти.
Три.
Того я думаю, що до кінця ти ж довариш, коли ти плануєш?
Ну, ще один прольот остався і останній завершаючий попав.
Завтра вже прибираємо, виставляємо техніку. Чесне слово, возьмемо. Да. Є ще питання, до речі? Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до місцевої цільової програми по ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації на території сільської ради 22-25 роки.
Пропонується внести зміни до даної програми, а саме включити заходи щодо для створення сприятливих умов для навчання у закладі освіти, виготовити проектно-кошторисну документацію та проходження експертизи кошторисної частини, капітальний ремонт приміщення актової зали, сцени та кімнати інвентаря, будівлі опорного закладу освіти Бишівський академічний ліцей Бишівської сільської ради Фастівського району Київської області для покращення умов харчування їдальні за адресою вулиця Захисників України 6, село Бишів, Фастівський район, Київська область у сумі 90 тисяч гривень. Та на самі роботи капітальний ремонт приміщення актової зали, сцени, кімнати інвентаря будівлі закладу освіти Бишівський ліцей для покращення умов харчування їдальні за адресою вулиця Захисників України 6, село Бишів у розмірі 4 мільйонів гривень. Для створення сприятливих умов для навчання у закладі освіти.
Добрий день, можна? Вибачте за запізнення.
Є питання, доповідач?
Нема.
Кирило Іванович, будь ласка.
Там зараз в кінці навчального року стало питання про підвіконники.
В столовій?
Тобто в школі.
Ну де саме ж?
Другий поверх, шостий клас, парапетом, другий поверх.
Ну, зрозуміло, але ніхто не підняв це питання.
Тобто якось якимсь чином хтось там сперся на той підвіконник і він лопнув. Він лопнув не по тій причині, що там діти, так як дехто казав, били його табуретками, його ніхто не бив, просто він неякісний, розумієте.
Так і було.
І тепер такі питання, такий самий підвіконник у нас в лікарні на другому поверсі. Теж хтось сперся, і він лопнув.
Не столовій. Тут це
Тобто неякісна продукція, розумієте. Тобто не треба робити дітей крайніми, так як їх там хочуть зробити і батьків теж.
Та хто?
Тобто виділити кошти, щоб його поміняти, той підвіконник, розумієте.
Так не мови за нього не було. Ну, ми зараз тут проговоримо
Давайте по суті питання, потім, якщо то в різному переговоримо.
про їдальню. Дивіться, без проблем.
Да.
Якщо послухайте мене, дивіться, згадайте, ви на попередній сесії ми виділили скільки?
На ремонт виділили кошти кожній школі.
4 мільйони чи 6, скільки там?
Ну, там треба дивитися по кожній школі.
Ну, я не пам'ятаю скільки, але ми на тій сесії попередній виділили кошти на школу по потребі, те, що
Для ремонту, да.
На будівельні матеріали.
просили, директора, навіть не так. Ми Нечай з Тарнавським разом з директорами шкіл, з менеджерами нашими об'їздили всі школи, кожен подивився потреби, ми врахували ці кошти. Якщо, не дай Боже, у нас сталася така ситуація, зламався подвіконник, хто кого, які діти, чому діти? Поміняли, забули.
Я цей момент пам'ятаю, коли виділили кошти.
Да.
Це текущі моменти тут.
І так само сказав, що кошти виділяються на поточні ремонти.
Ні-ні-ні, це...
Я не буду називати по прізвищу, але людина відповіла, що нам кошти не дають. Сказала, ремонтуйте самі.
Дивіться, ви прийняли рішення, а ми кошти виділили, кошти йдуть на ті потреби, які вони задали. Це ми можемо перевірити. Ну, Ми ж не можемо, якщо ми вам зараз дали проект рішення і не казати, що Яснородська школа стільки грошей, Вишнянська стільки, Бишівська стільки. Ну, воно все проходить відкрито. Все, що не ну, не все, що не попросили, бо нам не хватить нашого бюджету взагалі. Але те, що в першу чергу необхідно, і те, що визначили заступник профільний керівник освіти і директор школи, на це ми з вами разом профінансували. Зараз мова йде про що? Були випускні. Ми приходимо в школу, у нас харчоблок у 21 році ми зробили. Слава Богу, і плити, і кондиціонери, і плитка, все хорошо. Я зайшов в цей зал, верх весь плесені, підлога погана, сцени нема. Нема ні, ну, ці парти нема. Ліцей, централізований, опорний заклад, нема зал. Зали так побудовані були школи, що актової зали взагалі нема.
Все правильно, так.
Да? У нас легким движенням руки брюки превращаються, ну, так і так у нас. Легким рухом рук стільці збираються і стає актова зала. Тобто є бачення, бажання зробити там ремонт. Харчоблок нормальний, обладнання нове, прийом їжі і проведення заходів зробити якийсь ремонт. Орієнтовно будемо дивитися, як воно буде, що виходить. Будемо подаватися колись їх справ. Не буде, будемо пробувати по різні напрямки. По підвіконнику взагалі не проблема, тобто як директор школи з Тарнавським зустрілися, ви ж депутат, скажіть, що ви в школі кожен день, скажіть, що є така проблема, її усунули.
Іван Юрійович,
Піднімали питання.
Це
Іван Юрійович, з приводу підвіконня я знаю свого досвіду.
Дорогі,
Справа в тому, що підвіконня робиться, перекриваючи батарею.
ручкою.
Вона виходить, це підвіконня виходить навісним, і через те воно там дуже легко воно ламається.
Все, нормально. Пописалися.
Яке б воно не було з пластика, воно там буде ламатися.
Ну, то це технічно можна
За законом Ньютона воно
Да.
зробити.
ламається.
Да.
це, дивіться,
А діти, те, що ви кажете, що діти не причетні, вони сідають. Про що ви кажете?
Сідай, сідай.
Та ну,
це все поточно.
А не треба, щоб сідав.
Дивіться. Ні, дивіться, я ще з певністю можу сказати, що за 4 роки, за п'ятий рік у нас ні з одного учня ще не відшкодували пошкоджене якесь майно.
а не треба, щоб сідали.
Тому
Та ні,
У
давайте будемо це
це
нас було поламано два, то ми зремонтували своїми силами, та й все.
вирішувати. То ми це будемо вирішувати поточними
Це не те питання, яке треба.
роботами.
Але все ж таки, Іван Юрійович, по темі.
Та літо ідеальне Да.
Класи такі в нашій Бишівській ліцеї нашому, що плакати хочеться.
Так у нас оце як ми перші жили міняли вікна, і почались тоді ставити.
У мене дитина ось 9 клас закінчила, не освітлення.
А я, в принципі, зразу ми пішли ремонтували, а потім я сказала бетонне підвіконня, кажу, не чіпайте
Мало що він весь обдертий, то ми покрасимо як батьки, але освітлення немає. І це з
Дивіться,
підвіконня.
року в рік
ми
Воно бетонне, пофарбується і все нормально.
класний керівник каже, немає коштів.
на що просять Петрівна, дивіться, ми розробили спільно з Київською обласною адміністрацією розроблений проект капітального ремонту
Там зашпаклювалося на все.
ремонту.
Бишівської школи. Він є. Але на сьогоднішній день ми шукаємо фінансування, але там вже закладено всі роботи. Електрика повністю вся має бути поміняна. Водовідведення, водопостачання, отмостки, утеплення.
Ну, це прекрасно.
Там скільки, не знаєш? 100 з чим-то мільйонів.
100, 100, 180.
От якраз діти школу закінчать.
Того будуть другі діти.
Не надо,
Значить, про що це мова йде? Вам треба ще народжувати, щоб ваші діти вчилися Гарних умовах.
Питання все. Тобто заявку по ремонту класу подає класний керівник чи завгосп, чи склад комісії по обстеженню класу?
Дивіться, класні керівники спілкуються разом з директором і озвучують проблематику по ремонту по класам. Директор вже відповідно, коли подає нам, то він вже враховує ці моменти, які йому подали. Тобто я впевнений, що Тарнавський з Нечаєм з кожним класним керівником не спілкувалися. Ми приїхали в школу, пройшлись по школі, спільно вирішили, що туди, які кошти виділяються на який ремонт.
Василь Іванович, і ти як комунальщик, туди можеш тебе воно теж включити і пройтися.
Ну, ми всі розуміємо, що з практики має бути склад комісії по обстеженню і ви написання дефектного акта. Будь-що, клас, коридор, таке інше. А то, що Тарнавський пройшовся по коридору, це неправильно.
Дивіться, якщо
Він пройшов, щоб не побачив.
Що ви комісії визначили? Ви визначили комісія на 12, на 12, на 15 мільйонів, все одно ніхто нічого не дасть. Тобто закривається те, що необхідно в першу чергу закрити для початку навчального року.
Перефарбувати всю школу, всі класи.
Дивіться, Олена Іванівна зараз сказала поміняти освітлення. Поміняти освітлення в школі, ну, беремо старий приклад, Бишівська, Ясногородська школа, яка була набагато більша, заміна проводки в 2021 році, проводки з плафонами обійшлася на той час автоматом 3 з копійками мільйона гривень. На сьогоднішній день це Бишівська школа, це буде порядка 80 мільйонів.
Ну це на всю школу, там не скрізь потрібно.
Ну, в тому класі, де ваша дитина вчиться.
Так, це, наприклад, в класі.
Але в кожному класі вчаться діти, і кожен батько вже скаже, що
Кожному таке саме.
1 метр 50 гривень
Там не в кожному класі.
дивіться,
мінімум.
Якщо треба робити, то робить кругом.
ситуація всіх одинакова, щити, старі автомати,
1 метр. Ось скільки проводки.
Автомати, да.
автомати всі старі, проводка вся алюмінієва. І що робити?
Там взагалі там просто.
А алюміній з меддю стикувати не можна.
Ну тобто, якщо ми як батьки захочемо самі зробити, то нам цього не дозволять.
Нічого не дасть.
Окремо в класі, наприклад.
Хто вам дозволить? Я вам дозволю все, що ви хочете.
Замінити освітлення там взагалі, ну, дітям.
Можете, можете,
Лампочки може поміняти.
Ну ви світильники замініть, що дешевше.
Можна проблему? О, я цей кабінет знаю.
LED лампу поставте собі десь.
Ну поміняйте
Да.
Ну скажіть, Сергій Олексійович.
лампочки. Ну поміняйте, класний керівник, лампочки. Я в свій кабінет вложив 15 тисяч.
Да.
Сам вложив. Ну поміняйте лампочки.
У вас все окей, дякую.
Ну не піднімайте це питання.
Давайте, давайте пройдемося.
Ну я ж це з кабінет знаю.
Давайте по суті.
Питань
Ну що це таке?
Добре, добре.
небагато, давайте пройдемося в різному все проговоримо.
А потім будемо
Я ужас, просто ужас.
Так, давайте, необхідно прийняти рішення по даному
обговорювати.
Я знаю, там плафончик маленький.
питанню, проголосувати. Хто за?
Увага!
Проти? Утримались, дякую.
Я не голосувала, я не чула, вибач.
Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до програми запобігання ліквідації наслідків
Я не голосувала.
Вообще не голосувала.
ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха на території сільської ради 22-25 роки.
Так, пропонується внести зміни до даної програми в частині сум та додавання нових заходів. Ви знаєте, що ми розробляли проєктно-кошторисну документацію, це ПРУ по Ясногородській гімназії, протирадіаційне укриття по Лишнянській гімназії. Проекти були виготовлені, експертиза проєктів є. Так само ми виготовляли проєкт ПКД по капітальному ремонту Яблунівської гімназії. Тому пропонується внести наступні суми до даного заходу. Це ПРУ по Ясногородській гімназії 48 мільйонів 567 тисяч 312 гривень. По ПРУ Лишнянської гімназії 82 мільйона 841 тисяча 934 гривня та по капітальному ремонту найпростішого укриття Яблунівської гімназії 16 мільйонів 91 тисяча 213 гривень. Це відповідно до того, що по експертному звіту необхідних для виконання робіт по даних об'єктах.
Джерело фінансування це нема.
Та нема, це сума,
Це ми просто
Да.
да.
затверджуємо програму, а десь буде дірка.
Це ми фіксуємо.
Да.
Фіксуємо.
А можна я задам питання, Івану Юрійовичу, бо я трошки якось це випустив. Дивіться, і губернатор, і всі говорили, що ми приділяємо, ну, особливу увагу укриттям, і садочки, і школи, і все.
Захисту дітей, да.
А на якому це рівні розглядається? Бо вони... Ні, щас. Я дивився на сайті Міносвіти, що фінансувати має Міносвіти.
Все проходило через Міністерство освіти,
Через Міносвіти.
Да.
але там в першу чергу це були певні кошти, їх виділили. В першу чергу давали тим закладам, яких було більше, по-моєму, більше 400, по-моєму, дітей.
Кількість дітей. Да.
Ага.
Вони дали в першу чергу.
Тобто ця програма через
В першу чергу.
Ми поподавали в
Міносвіту є.
Ну, подавали.
системі DREAM по Ясногородській гімназії, ми проходили, але по сумі балів, яка виставляла там комісія, тобто ми пройшли перший етап, а до комісії, коли дійшли, на жаль, Ясногородської гімназії не пройшла в
Кількість дітей не.
Не там зап'яту поставили, ну понятно.
зв'язку з нею. Ну, ні, не в зап'ятої діло, а дітей.
Зараз просто наступним чином розподіляються кошти. Зараз фінансування будь-яких об'єктів йде за кошти іноземні. Це ЄІБ, це різні організації, які дають кошти. У них свій підхід до
Міжнародний, да. Визначення потреб.
визначення, кому давати.
Прерогативи це, да.
Так. Якщо раніше йшло розташування і розвиток громади, необхідність, зараз у них свої критерії.
Я понял. Угу.
Вони що роблять? Це коефіцієнт корисної дії. Скільки дітей беруть спочатку ті школи, яких по 700, по 700 дітей, по 400 дітей.
Ну, понятно.
І починають опускатися донизу.
Наповнюваність, да.
І там це кошти були однозначно європейські, і тут ми повпливати не змогли.
Понятно,
Тобто
Вплинути
да.
це конкурс.
нічого не можна.
Так як ми колись подавалися на трактор, то ми кажемо, що у нас його немає, нам необхідно, бо у нас його немає, так?
Спасибо, да.
Але ми набрали там 300 голосів, так?
100 тисяч, да, там.
Да. А громади західного регіону набрали там по 4-5 тисяч голосів. І західний інвестор, там, таким як ЄІБ, їм байдуже. Вони кажуть, тут більше потрібно, тут 4 тисячі людей проголосували. Вони визначають по цим критеріям. Чому ми в 23-му році з вами говорили про індекс
Тобто,
згуртованості? Бо за цим індексом визначається, кому що давати, як давати. Але на превеликий жаль, що маємо, то маємо. Дивіться, ну це не значить, що ми не займаємося укриттям, ми їх подаємо, в Дрімі вони є, а в деяких форумах я присутній, я всюди показую, розказую, і ми шукаємо кошти, я думаю, що ми щось знайдемо по-любому.
Ну, ми зараз яке розглядаємо? Це запобігання ліквідації.
Олександр Із цих коштів на 25 рік от 156 мільйонів 893 щось зайшло?
Да.
Якби у нас було 156 мільйонів,
Нічого?
Ні, це всі заходи, які передбачаються даною програмою.
Ви ну ось на 25-й.
Ну, виготовлення ПКД було по Яблунівській гімназії.
А чому ми так змінили суму? Вони зайдуть за 25 рік така сума?
Ні, це те, що треба, щоб
Дивіться, ви не зрозуміли.
Ну, те, що
знали,
Я поясню.
потрібно, так?
десь може появитися.
Я поясню.
Ну, план.
Да, план.
Кожен відповідний проєкт, він, незалежно від того, яка там сума цього проєкту, хоч і 500 мільйонів, повинна відображатися в якомусь документі. На сьогоднішній день цей документ є програма відповідного напрямку. Тобто це не означає, що ці кошти повинні бути в бюджеті чи ще десь.
Ні, я ми ж не
Тобто,
По-простому, дивіться, Сан Саныч нам пояснив, як має бути.
можемо його фінансувати. Дякую.
Ми що зробили? Ми розробили ПКД, отримали експертний звіт і маємо суму, де зафіксувати. Якщо у нас просто буде лежати проект, він не буде діючий. А у нас ми показуємо, що у нас є програма, і нам цей проект конче необхідний.
Угу. Програма.
Того ми їх фіксуємо тут, фіксуємо ці цифри, фіксуємо ці проекти.
Не, розумієш, що навіть сьогодні зараз ми сидимо тут, а саміт у Римі йде, і там може бути строка на укриття, правильно?
Бо
Ну, що нам за бугра десь виділять якісь копійки.
Да.
напрям.
А нам треба, щоб, да, а нам треба, щоб
Напрям, да. Що ми
У нас вже готова
ця сума вистачила.
Щоб воно вже готове було.
програма, да?
Да.
завдяки чому ми змогли в перші 22-му році, 23-му році пройти з садочком і з адмінкою. У нас були готові проекти, як тільки відкривалися програми на той час ще, ну, тільки ворог вийшов за межі Київської області. У нас були готові ПКД, і ми їх просто вже подавали.
Уже ПКД було готове. Да. Фіксували, да.
А зараз уже такого вже тих пріоритетів вже немає.
ні, було, і ці об'єкти також були включені в програму ліквідації наслідків збройної агресії.
Звичайно, звичайно.
Там і було 136 мільйонів, ми не знали, ми, ну, є вони в нас чи немає, ми подавалися
А зараз що? А зараз всі подаються вже.
А зараз кількість велика.
до 5 травня.
Я на форумах сварюсь, скажу, чого ви даєте західним регіонам, що вони не чули запах пороху, а ми пошкоджені.
Зараз менше дають, всі подаються, а дають менше. Вас можуть опять щепотити.
Вимога інвесторів. Хто платить, то заказує музику. Шановні депутати, голосуємо. Нам не прикричили, прошу голосувати.
Так.
Хто за? Проти? Утримались? Немає. Наступне питання про внесення змін до комплексної програми по забезпеченню охорони публічного порядку, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян та профілактики правопорушень на території Бишівської ради 25 рік. Оксана Васильівна, будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. До вашого розгляду програма. Вона в нас існувала. Проект рішення вам розданий. Внесення змін стосується відеобудівництва, відеоспостереження і відеоаналітики на території Бишівської територіальної громади.
Да, я знаю.
Прошу всі ознайомлені, прошу підтримати.
Це ми з вами проговорили, так.
Да.
Є бачення, треба встановити. Да, кажіть.
Ні,
Олена Іванівна, кажіть,
Це крута програма.
вам подобається? Я дуже радий, що ми сьогодні.
Дай Боже, щоб її вдалося реалізувати.
Я впевнено вам кажу, що нам вдасться реалізувати.
Що то значить ваша присутність?
Ви надихаєте депутатів
На працю.
На хороші діла.
На позитив.
Нам відповідно прийняти рішення по даному питанню, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Ще раз, щоб ви знали, будуть стояти камери, які будуть фіксувати розпізнавання обличчя і розпізнавання номерних знаків.
Ні, то
Дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми встановлення системи автоматичної пожежної сигналізації на закладах освіти сільської ради 25 рік. Сан Саныч, будь ласка.
Так само пропонується внести зміни до заходів до даної програми, упорядкування сум. Відповідно, були розроблені проєктно-кошторисні документації щодо вогнезагасного просочування. Суми були вказані тоді орієнтовні, в зв'язку з тим, що розроблені ПКД, десь суми зменшились, десь збільшилися відповідно до експертних висновків. Тому внесли відповідні суми, які передбачені ПКД, і суми, які були використані на саме ПКД. Наприклад, ми тоді вказали 20 тисяч, а їх зробили за 15 тисяч. І дані зміни також внесли.
Голосуємо.
Є питання? Нам якщо ми прийняли рішення даного питання, прошу голосувати. Хто за?
Всі школи,
Всі школи, і убрали тут аж тоді в програмі передбачалось вогнепросочування в Каштані, в садочку, в зв'язку з тим, що воно було зроблено, ми ці два заходи убрали і додали виготовлення ПКД по приміщенні дитячого садочку в Вишнянській гімназії.
Да. Мостище ми заклали, да, є. Ще раз, хто за? Проти? Утримались, дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення Бишівської сільської ради 23.12.24 року за номером 937-54-8 про бюджет Бишівської сільської територіальної громади 25 рік. Анатолій, будь ласка.
Всім доброго дня. Пропонується тепер якоби підсумувати те, що вже проголосували по програмах, і відповідно внести зміни до бюджету, а саме збільшити доходну частину бюджету за рахунок перевиконання бюджету на 5 мільйонів 368 тисяч 96 гривень. Залучити вільний залишок коштів, який склався на 1 січня 2025 року, 8 мільйонів 8 тисяч 317 гривень 73 копійки. В цілому збільшити видаткову частину бюджету на 13 мільйонів 376 тисяч 413 гривень 73 копійки. А саме, програма по благоустрою 285 тисяч, програма по забезпеченню охорони публічного порядку 4 мільйона 276 тисяч 226 гривень, програма по ліквідації наслідків збройної агресії 4 мільйона 90 тисяч, Програма по запобіганню ліквідації надзвичайних ситуацій 3 мільйона 818 тисяч 317 гривень 73 копійки. Програма встановлення системи автоматичної сигналізації просочування дерев'яних конструкцій по одному із зазначених об'єктів 606 тисяч 870 гривень. Також у нас був лист, який надійшов від військової частини по програмі Збройних сил України виділити кошти 100 тисяч. І також зайшов лист на виконання наради Київської обласної військової адміністрації на заходи із фортифікаційного захисту до бюджету Вишгородського району направити субвенцію в розмірі 200 тисяч гривень. В проєкті рішення там було зазначено, я думаю, ви ознайомилися. Можливо, є які питання.
Є питання до доповідача?
Програми.
Нам необхідно прийняти рішення на питання, прошу голосувати. Хто за?
Дякую.
Проти? Утримались? Дякую. Так, шановні колеги, у нас порядок денний вичерпано, у кого які будуть побажання, зауваження щодо роботи сесії? Тоді на цьому засідання позачергової 63-ї сесії сільської ради скликання завершуємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Якщо можна, 5 хвилин ще.